Саме болюче питання, що взять? Шифенг ремньовий або Сінтай трьохциліндровий, дешевенький. А ну напишіть в коментарі, що ви обрали б. Хлопці, дуже часто задають таке питання, давайте попитаємось розібратися, що дійсно лучше. От такий його двісті сорок четвертий повноприводний, тяжовий, здоровий, шумний, незручний Шифенг чи двісті сорок четвертий Сінтай. Поправочка, то самий дорогий Сінтай на коробці вісім передач. З шестиступенчатим сравнювати безсмисленно, бо він значно слабший по коробці, по мостах, по всьому. Зрівняємо, хлопці, самий топовий Сінтай і самий сучасний Шифенг. Що з цього буде ходити довше, що з цього прослужить довше. Хто має досвід експлуатації, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво почитати, порівняти. Хлопці, давайте по порядку. Що ми маємо? Трьохциліндровий повнопривідний трактор і одноциліндровий ремінний, но теж трактор. Міні-трактор повноцінний. Шифенг, що б там хто не казав, я голосую за те, що тут железяки йдуть помощніше. Шифенг то самий дорогий мототрактор, можна його назвати міні-трактор уже, вот, на ремньовому приводі. Там саме ліпше, саме велике, саме потужне залізо. В Сінтаї, навіть в такому більшому, де йде двадцяті колеса, де йдуть уже бортова, все одно, чим менше ціна китайців, тим більше всього економлять. Но, незважаючи на те, це вже Сінтайчик такий більш, більший, більший. Но навіть дивіться по роздатці, по карданчику, по самій роздатці ззаді шифенгу, і не йде в рази все. Роздатка переднього моста і роздатка, яка йде до коробки, і сам кардан. Дивіться уважно. І зрівняйте з Сінтайовим. З Сінтайовим. Дивимось. Кардан, роздатка менше і тут. Тобто редуктори бортова є, але все-таки основний вал трохи тонший і роздатка слабша. Ідемо далі. По колесах, по колесній базі вони однакові абсолютно. Ті і ті мають противаги, ті і ті мають е- балансіри задніх колес і балансіри наперед. По габаритах. По габаритах Шифенг в нас іде трошечки більший, трошечки він буде ширший за рахунок е, міжосьової. Міжосьова все-таки шифенгу трошки більше йде. Теж стоять грузи, балансіри. Ці по трьохточці вже йдуть на, на, на рівних. Ці по трьохточці вже йдуть на рівних. В Сінтаях двісті сорок чотири малих, звісно, різниця більш значна.
Ай, ідемо далі, хлопці. Ідемо далі. Ви пишіть в коментарі, які ви вважаєте все-таки краще взяти. Вот. Ідемо далі. Тут в нас іде такий окомчик. В шифені в нас іде теж окомчик побільший. А вот, в шифені. Е, рама сама і пів, е, піврама в Сінтаї, ну, рама в шифені, то що він іде ремньовий, там іде рама грубша. Ідемо по моторах. Звісно, силовий агрегат рівняти немає смислу. Трьохциліндровий мотор, він буде робити вас інакше, ніж будь-який, навіть самий ліпший одноциліндровий. Ця махіна дуже шумна, ця махіна дуже гріє, ця махіна швидко горять прокладки. І в обслужуванні трьохциліндровий мотор значно приємніший, ніж будь-який одноциліндровий. Ну і, звісно, ес еф сто тридцять вісім дроб два на шифені. Досить хороший мотор з одноциліндрових. І ка ем триста вісімдесят п'ять на Сінтай. Якщо берете Сінтай, берете тільки з ка ем триста вісімдесят п'ять мотором. З триста вісімдесятими, двісті двадцять, двісті двадцять чотири взагалі не беріть, бо то є рухлядь, не мотор. Ще один момент. Це йде без муфти. двадцять четверті малі на вісь, на чотири передачі коробка йдуть на гібкій муфті. Гібка муфта теж нормально дрочить голову, хто знає. Задня частина, задні півося, чулки, мост, коробка передач сама по габаритах. Ви бачимо, в шифінгі залізо не пожаліли. Тут іде базова одна швидкість вал відбору. Вот, в Сінтаях може вже бути дві. Но навісний механізм десь до чотириста кілограмів, силова сцепка крепка. Розкоси трохи зроблені криво, що не на рівні, ну то таке. Вот. Ну і самі чулки дуже грубі, е, тяги е, самі теж грубі, з хорошого металу, літого, без приварених вушків і так далі. Ці розкоси теж, там метал зроблено толково. І сама коробка по габаритах, вона йде досить потужна. Шифенг це вісім передач двісті сорок чотири і шість передач двісті сорок. вісім передач двісті сорок чотири, то йде дуже крепка коробка, яку хер вложиш. Це конкретно відгук людей. По сінтаях коробках все сложніше. Тут саме ліпше, це саме дорогий Сінтай. Тут теж йде на вісім е, передач. В сінтаях, бачите, мости. Ну, все одно, воно, вони мости похожі, півося похожі. Оцей Сінтай вже трошки дотягує до шифенга. Но сама, сам блок коробці в Сінтаї, бачите, він йде вужчий, менший іде. Тобто коробка в шифінгу все одно, якщо рівнять з Сінтаєм, буде трошечки, трошечки, да, попотужніше. Це факт.
Вот. Хоча тут, я ж кажу, не, не зрівнять з двісті сорок четвертим, який на менших кольосах іде, там, де такі рукава, як моя рука, чулки є такі маленькі, з метровою колією. Тут же все, проблем нема, метр двадцять колія. Цей Сінтай не обладнаний гібкою муфтою, тут іде прямий вал з'єднання. Тут ще додана гідравліка на причіп, ну зараз і в шифінгах є комплектація з гідравлікою на причіп. Я тут не агітую ні за які, ні за один, ні за другий, я в кінці поясню свою думку, а ви напишіть свою, що ви взяли собі, який ви вважаєте буде більш надійним. Вот. Ну і, звісно, по зручності, по робочому місці. Бачите, по-перше, у вас вже бокова куліса є. По-друге, звісно, коли у вас коробка йде напряму з'єднана з двигуном без всяких пасів, то інше, е, інша тяга, інша робота, зручність перемикання, плавність, вот, і все таке. Даже в коробці шість передач, яка йде, все одно трактор має зразу тягу, як включив передачу. В шифінгу, Шифенг, який би не був ліпший, тут динаміка, в нього йде паровозу. Поняли, хлопці? Робоче місце, до речі, теж до, досить вже зроблено непогано по порівнянні з старими моделями. І теж типа а-ля бокова коробка є. Понижені, повишені теж окремо, вона дуже крепка, але вона не є дуже зручною. Вона втикається туго, вона е, і має ремінний привід, ну, сідушку, самі бачите, пружини, тут таке корч, вот, <laughs> є корч. Шифенг то не про комфорт, хлопці, Шифенг то про те, що у вас не відригне коробка. Вот. Но динаміка паровоза, ускорение, <laughs> ускорение паровоза, торможение паровоза, поки розкрутиться маховик, а вот, поки піде на обороти на коробку, то запас давайте метрів двадцять. Так само і виворіт, не сказав в началі, но шарові мости кулакові, це мінус по вивороту однозначно. Вот. Плюс насос стоїть на коробці, тобто зчеплення вижило, у вас насос працювати не буде. Є своїх багато нюансів. Це все не є по роботі мінус, це по комфорту, по зручності, фактично мінус. В Сінтаєві всі насоси ен ша стоять, працюють від мотора, при вижатому зчепленні працюють. Тут у нас теж іде чотири передачі високих, чотири низьких. От, ну, нагадую, це люксова версія Сінтая. Е, більш саме наворочена. Обичний Сінтай там посередині рычаг з одної, з одного рычага всі передачі. Три високих, три низьких і дві задніх з одного рычага. Мається блокировка моста. Ну, тут сідушка, звісно, поярче вже теж трошки зроблена. Більш без пружин, вже яка не яка амортизація. Вот вам і порівнюйте. Моя думка така. Все-таки Сінтай вкладені бабки в мотор. В коробці, в остальних місцях все одно, де могли, там, там, там трохи зекономили. Чим дешевше Сінтай, тим більше зекономили, хто має на муфті, знає. От, тому, якщо у вас робота більш для себе, вам треба комфорт, маневреність, вам не предстоїть важких робот таких на износ із дня в день, із ріка в рік. От, і у вас є трохи бюджету обслужити, то вибирайте Сінтай. Якщо вам треба саме дешевий вижити з трактором максимум, максимум, вот, то Шифенг буде і трошки важчий, він буде і трошки по потужності коробки виграє, і ремонт його, обслуживання, всі ці поломки, навіть прогорівша прокладка і так далі, набагато дешевше устраняються. Вот. Ми колись робили перетяжки таких тракторів, Шифенг з невеликим отривом, но перемагає Сінтай, в нього ширша база, довше, він більший, в нього більше весу, вот, ніж в Сінтая. Вот. Но Шифенг це не про удобство. По маленьких огородах буде їздити незручно їм. Вот. Плюс по комфорту теж. Шифенгу будете трохи мучитися, будете трохи слушати шум мотора. Вот. В цілому, моя думка така, пишіть свою в коментарі, а замовити тракторця чи того, чи того, чи будь-якого іншого можна на нашому сайті мінітрактор крапка укр. Привозимо по всій Україні наші чудові безкоштовно, в будь-який двір, в будь-яку хату. Бережіть себе, слава Україні!